Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. восьме травня двадцять четвертий рік, і як завжди починаємо відео з мого сайту cryptoviktor крапка ком. Дякую за коментарі, я на них обов'язково реагую, і е, інші наші глядачі, звісно, дивляться, і, і ваша активність в формі лайка або коментаря приверне увагу україномовної аудиторії. Дякую за це. Сторінка КриптоАктив, план на тиждень в нас one inch сьогодні. Більш детально його розглянемо, ми його вже розглядали, що таке фундаментальний аналіз, яке тут, тут є відео про one inch, опис, чим займається ця компанія. І основна ідея one inch – це агрегатор децентралізованих бірж DEX, що дозволяє користувачам отримувати найкращі курси обміну, об'єднувати ліквідність з різних джерел. Тобто це платформа, яка дозволяє іншим сервісам займатися послугами бірж, скажімо так. Ну і токен one inch виконує кілька функцій і використовується у цій мережі. Тобто в нього є майбутнє. Чим більше приєднається сервісів до цієї платформи, тим більше він буде потрібен, цей токен, і тим більше буде його ціна зростати. Зараз я вам дуже стисло по новинам за квітень. Офіційні новини від блогу one inch. Що вони пишуть, що було в них цікавого за квітень? Нове розширення. Оголосили про своє е, розширення другого рівня для масштабування Ethereum блокчейну. Це розширення відкрило для користувачів доступ до глибшої ліквідності та обіцяє збільшення швидкості транзакцій та зниження вартості комісій у майбутньому. Супер, супер. Оптимізація транзакцій. one inch оголосив про значне оновлення своїх свопів та лімітних ордерів, знизивши вартість транзакцій на шістнадцять відсотків. Ну, це ви бачили такі зниження? На мій погляд, шикарно. Це оновлення включало поліпшення в роботі своп-роутера та об'єднання лімітних ордерів в один протокол. Події та виступи. one inch активно брав участь у криптозаходах у Токіо, включаючи глобальний саміт, де обговорювались такі теми, як управління протоколами та децентралізація. Статистика використання. Значний обсяг транзакцій було здійснено через різні блокчейни: Ethereum, B N B Chain, Polygon, Optimism, Avalanche, Fantom підтверджують активність та зростання платформи. Тобто статистика показує, що цим продуктом користуються і він потрібен. Ну і підсумок такий, що квітень двадцять четвертого року був для 1inch насиченим на події та інновації, розширення мережі, оптимізація продуктів та участь у криптозаходах забезпечили користувачам більш ефективні економічні рішення у сфері DeFi. Можете перейти на джерело офіційне цієї публікації і подивитися це все в оригіналі. Ну а за технічною складовою йдемо на цей сервіс TradingView. Що тут можна побачити на самому глобальному місячному таймфреймі, тобто кожен такий крок це місяць. двадцять перший рік було потужне зростання, ну вони стартанули дуже добре і до середньої зони дійшли весною двадцять першого, потім просадка і максимальний був такий як памп осінню двадцять першого, ну а далі з усім, а далі був ведмежий ринок для всіх, і 1inch не був виключеним. Зайшли, і тут вже видно, що весь цей час була фаза накопичення. Невеликі ознаки були зростання на початку цього року, а потім разом з біткоїном трошки зниження. Хто тримає цю криптовалюту, токен цей 1inch, сидіти в надії, що з усім альт-сезоном піде і 1inch. Було вже таке, ходив. Більш детально це саме можна побачити на тижневому графіку. Ну, було це зростання, рух в середню зону, ще пару кроків максимум, потім зниження, зростання до середньої зони. З літа двадцять другого року фаза накопичення. З початку року якесь, якась була така фаза, схожа на зростання, вона там з нуль три там, на нуль сім. Ну, ну, це дивіться, це практично стовідсоткове було зростання. І далі зниження і нуль тридцять п'ять, якщо буде повернення до минулих максимумів, це оці двадцять іксів. Ну, хтось може навіть зараз купити і, а хто знає, вдруг все піде, проєкт та працює, все нормально, ми дивились тільки що новини, розробники, все це, все задіяно, все нормально, проєкт потрібний, токен там вирішує взаємодію всередині цього проєкту. Тому потенційний прибуток можливий бути тут, ну, дуже привабливий. Ну, звісно, це не порада, як завжди, дивіться самі свої дослідження проводьте, послухайте, що я кажу, а все рівно остаточне рішення Ваше тільки самостійне повинно бути. Денний графік, ну що тут ми дивились? Ну, йшов дуже, дуже добре, як минулого разу. Вихід з темних червоних на зелену. Ми вже тут гадали, що от-от воно піде, так? Дивилися. Тут знову невеличке зниження і таких, таких же виходів було, дивіться, два рази. Потім знову повернення в світлу зону червону. Ну, а коли піде, тобто вийде наверх в зелену зону, як цього разу, то, то за цим індикатором дивіться, яке потужне може бути зростання, фаза, яка може бути. Ну і за цим індикатором продовжується фаза накопичення. Були два знаки від індикатору дивергенції, що курс буде зниж... піде на зниження. Пішов він на зниження, на мій погляд, вже завершились ці два сигнали, він, вони відпрацьовані і вже може піти наверх. Ну і дві кнопочки Buy. І цей індикатор також каже, що ну, можна зараз купувати. Осма також зелену точку має, добре. А от е, індикатор сі сі ай вже прямує до зони перекупленості. Ну і так само було того разу. Він коли вже зайшов, і там вже він коливався, і було, була фаза зростання. От і він зараз до цієї фази вже наближається. Також знак на можливе зараз продовження зростання. Ну і тут все так само. Дуже тривала і потужна фаза тут накопичення, зниження, накопичення, яка, ну, має потенціал зараз на, на розвернення і рух наверх. Що стосується ковзаних, ну, тривалі в горизонтальному положенні, а двадцяти і п'ятдесятиденки мають напрямок поки що вниз. Ну, була тривале зниження, все нормально. На це і указує індикатор. Бачите, тут ще ковзані Strong Sell, тобто налаштований на продаж, бо ці дві лінії мають напрямок вниз. А осцилятор, ого, вже все розвертається на індикатор на, на buy, на покупку. Тобто тут вже, про що я казав, один з індикаторів, там, стохастик, вже розвертається і має потенціал до потужної фази зростання. Що думають люди, зайдемо? Ну, тут е, бачать цю лінію е, підтримки, з якої вже піде зростання. Ну, дуже незрозуміло, щось наліпили, наліпили. Давайте тут заглянемо. Ну, один з індикаторів, е, наскільки я розумію, це тижневий графік. І вони тут бачать, що е, фаза накопичення завершується і далі курс йде на зростання один і спочатку два, тоді курс чотири.
Люди очікують зростання, як і тут так само завершення фігури накопичення, тут і тут, і зростання. Також лонгові дві ідеї. Також очікують тут зростання і доволі потужну фазу зростання. Більше місяця ці ідеї, вона шортова, ну так, було зниження, все вірно. А всі продовжуються тут тільки лонгові настрої. Завершення низхідного тренду і перехід до напрямку наверх. Гадаю, тут зрозуміло, настрої на зростання. Ну, пару слів по біткоїну. Що я хотів вам показати. Пару днів подивіться, тут я розподілив, які, скажімо, чинники впливають на зростання і зниження курсу. Азія, скажімо так, пару днів тому була таким стабілізатором. Далі Єврозона пішла, робить зростання, настрої добрі. ю ес ей знижає курс біткоїну. Окей, далі стабілізує знову Азія. Єврозона знову ж таки тягне наверх курс біткоїну. І знову ж таки вчора ю ес ей потягнув його вниз. І, скажімо так, Азія також тягнула вниз, але вона стабілізувала і все, в принципі, все, в принципі, стало практично на місця. І зараз очікуємо знову. Давай, Європа, тягни наверх біткоін. Може, ю ес ей якось климається і буде принаймні підтримувати. Азія цього, сьогодні, хоч і було таке зниження, ну, зниження настрої, дивіться, ю ес ей, після ю ес ей іде Азія, і вони дивляться, що ці вже другий день поспіль кидають курс вниз. Думають, ну може і дійсно таке буде. І самі оце почали зниження, а потім вирішили, та ні, потрібно біткоін утримати, і тримають його в нормальному положенні. Ну а по криптовалюті one inch, гадаю, моя думка вам зрозуміла на травень двадцять четвертого року. Дуже привабливі ціни для входу, кому це буде потрібно. Ну, якщо, звісно, спрацює така ідея, прогноз цей спрацює, що буде таке зростання. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм, підпишіться, пишіть коментарі. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у. Посилання на офіційні варіанти в описі до відео, як і вся необхідна інформація, все є в описі. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!